Привіт! Чи не помічав ти, що от кожна людина, от дуже багато людей, вони всі діляться на якісь, можна сказати, певні групки по інтересам, я б сказала, групки по ілюзіям, тому що, перебуваючи в якійсь певній інформації, ці люди, вони впадають в якусь ілюзію, і вони просто стають, я б сказала, заложниками тієї інформації, заложниками тієї ілюзії. Вони починають так мислити, певним чином чинити, певним чином, не знаю, обирати все у своєму житті, починаючи там від одягу, від стилю там поведінки, так, до стилю мислення. І ось так, ті люблять те, ті люблять те, ті люблять те. І кожен з них, по факту, просто перебуває в своїй якійсь маленькій ілюзії. Вони не бачать всієї картини, ти не бачиш всієї картини. Ти просто захоплена якоюсь інформацією, якоюсь своєю ілюзією, і ти не можеш побудувати своє життя, тому що ти сфокусована на той ілюзії, і тобі показують те, ти просто їси те, але показують тобі тільки те, що вигідно людям показувати. А ти просто стаєш такою собі маріонеточкою. І щоб не бути такою маріонеткою, треба бути в Слові Божому. Тому що Слово Боже – це інформація від Бога. Це інформація, яка показує, що нам робити, що нам не робити, як нам брати благословення, як нам не бути в прокляті, як нам побудувати класне своє життя. Дуже часто люди думають, що ті люди, які віруючі, вони в ілюзії, але це не так. Це абсолютно не так, тому що ти розумієш, хто ти є, навіщо ти тут є. Ти можеш бути дійсно щасливою людиною, і я це знаю по собі. Амінь.